Ми чітко заявили про те, що в парламенті на наступному тижні повинна бути проголосована постанова, яка відновлює редакцію Конституції дві тисячі четвертого року. Не вдаючись зараз в юридичні подробиці, я думаю, що ми це зробимо у вівторок в засіданні парламенту, я можу вам чітко сказати про те, що чинний президент користується повноваженнями, які йому ніхто ніколи не давав, на які він ніколи не вибирався українським народом. І в нас є юридична і політична база. І тому затягування часу з боку партії влади означає тільки одне. Вони не готові, не те, що до будь-якого діалогу, вони не готові почути український народ, який вимагає нової влади, нової конституції, нового президента і нового уряду. Якщо протягом наступного тижня ми не побачимо результату в стінах парламента, то абсолютно зрозуміло, що це означає, що влада йде на загострення і на ескалацію ситуації, і тоді цей конфлікт буде вирішуватись вже не в парламенті, а він буде вирішуватись на вулиці.